Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім, коли та як провести перше підживлення розсади. Якраз є чудова можливість побачити одночасно розсаду різного віку. З першим підживленням існує декілька варіантів розвитку подій, тому треба обговорити все окремо. Перший варіант розвитку, якщо ви провели посів в плашку або подібну ємність, і рослини ростуть у вас в одній посуді. Тоді перше підживлення їм проводимо, коли будемо проводити пікірування, тобто розсаджування цих рослин по окремим горщикам або в касету і таке інше. Саме при проведенні пікірування проводимо підживлення добривом з формулою тринадцять сорок тринадцять або чимось подібним з розрахунку п'ятнадцять грамів на десять літрів води, плюс додаємо який-небудь укорінювач на кшталт Грандіс, Фертірут, Радіфарм чи щось подібне. Саме завдяки підвищеному фосфору ми допомагаємо рослинці швидше відновити кореневу систему, посприяти її подальшому розвитку. І взагалі фосфор – це не тільки будівельний матеріал для нарощування кореневої системи, а також це енергія, яка буде допомагати рослинам в подальшому розвитку. Запам'ятали, якщо ростуть в загальній плашці, неважливо, це перець чи якась інша рослина, коли проводимо пікірування, тоді проводимо перше підживлення. А коли ми проводимо пікірування? Зазвичай це відбувається, коли ми побачимо на розсаді один, два, три справжніх листячка. Тоді розсаджуємо по горщиках чи касетах і поливаємо тринадцять сорок тринадцять чи подібним плюс укорінювач. Я думаю, з цим все зрозуміло. Давайте інший варіант розвитку подій, коли посіяне насіння було одразу в такий горщик чи подібний, чи в велику касету, і буде рости рослинка в такому горщику без пересаджування доволі довго. Що робити, коли її вперше треба підживити? А все те ж саме, коли на рослинах, які ростуть на постійному місці, ось тут, з'явиться два-три справжніх листячка. Це буде сигналом, що потрібно провести підживлення, тому що рослина вже доволі доросла. Ну, по умовним міркам, це доволі доросла рослина для такого стаканчика, горщика. І їй вже додаткове харчування буде дуже корисним. Чим підживлювати? А тим самим тринадцять сорок тринадцять. Тому що навіть не проводячи пересаджування, ми все одно повинні посприяти розвитку кореневої системи, посприяти її нарощуванню. Я думаю, ось ці два варіанти – це найбільш часто Зустрічаємо в вирощуванні розсади, і з цим все зрозуміло. Давайте розглянемо ще один варіант. Ось ця вербена була пересаджена з загальної плашки в цю касету і підживлена при пересаджуванні добривом тринадцять сорок тринадцять плюс укорінювач. Все відбувалося, наче попервах добре, йшов розвиток, але потім я почав помічати, що рослинки уповільнилися в розвитку і до того ж почали жовтіти на них нижні листячка. А це вже сигнал, що рослинам не вистачає азоту, і вони починають азот з нижнього ярусу листя перекачувати наверх, щоб продовжувати свій загальний надземний розвиток. Це дуже погано, коли буде гострий брак азоту, рослина почне скидати ці листя. Спочатку ось ці семидольні, потім нижні листя, потім вона буде поступово скидати і поїдати сама себе. Тому терміново треба підживити, якщо таке побачили на своїй розсаді, добривом збалансованим двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. Саме такий склад допоможе рослинці поповнити і відновити свій розвиток. Ось приблизно дивіться, як виглядає ця вербена. Ми сьогодні будемо таке підживлення проводити. Коли ще можна використати добриво двадцять двадцять двадцять? А ось коли, коли ми вже пересадили, також було проведено перше підживлення при пересадці цих рослин тринадцять сорок тринадцять, наче все добре, але треба трішки простимулювати, вони уповільнились в розвитку, тому двадцять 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 з розрахунку п'ятнадцять грамів добрива на десять літрів води допоможуть зараз трішки не те, щоб прискорити розвиток надземної частини, а покращити, тому що прискорювати сильно не потрібно. Все ж таки розсада росте в кімнаті, тому ми намагаємось якось це обережно проводити такі підживлення, але покращити розвиток все ж таки потрібно. Невеличке підживлення добривом двадцять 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 цим рослинам піде на користь. Також можна підживити двадцять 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 ось ці рослини і подібні. І подібні. Які рослини не підживлюємо в будь-якому разі? Не підживлюємо ось такі рослини. Це у нас петунія кущова. Не підживлюємо ось такі. Я думаю, зрозуміло, які не підживлюємо. Не підживлюємо ось такі рослини в такому стані, в такій фазі розвитку. Не треба їх підживлювати. Ось ці підживлюємо сьогодні двадцять двадцять двадцять. І пеларгонію, і петунію ампельну.
В загальному, я думаю, все зрозуміло приблизно, як воно відбувається. І ще раз, друзі, хочу порекомендувати не переливати. Це дуже небезпечно, переливи рослин. Віола була перелита і можемо бачити прояви хлорозу. Ось це пожовтіння листячка, це не те, що чогось їй не вистачає, точніше так, цим рослинам не вистачає елементів живлення. А чому не вистачає? Тому що ми перелили їх випадково. І зайва вода, яка є в ґрунті, вона заблокувала роботу кореневої системи. Там є живлення, але рослина не може його взяти, тому починає хлорозити. Зараз рихлимо, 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 підсушуємо для того, щоб рослинка відновила роботоздатність, працездатність кореневої системи. Друзі, як я і казав, все доволі просто, але дуже сподіваюся, що це відео було корисним нагадуванням, що і як робити при вирощуванні розсади в кімнатних умовах. До речі, якщо ви ще не посіяли якісь квіти чи овочі, посилання на професійне насіння, з якого ми вирощуємо всю свою розсаду, я залишу в описі під цим відео. Можете перейти, подивитись, можливо, щось для себе оберете. Ще не пізно сіяти багато-багато культур. Я, до речі, показував, які рослини ми сіємо в березні, тому можете подивитися і для себе ще прийняти рішення. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.